Сьогодні в Україні відзначили День військового капелана. Урочистості відбулися в музеї Другої світової війни. Привітати капеланів з усієї країни прибули представники влади, духовенство, волонтери. Вітання від Збройних сил України оголосив заступник головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковник Микола Балан, який сам в свій час був дотичний до створення служби військового капеланства.
Досить важливий момент війна показала – це психологічна підготовка, психологічна підтримка, психологічне відновлення. І як один із елементів, я би сказав, навіть основний елемент цієї психологічної підтримки, психологічного відноситься, якраз відіграє духовенство.
Закон України про службу військового капеланства був ухвалений 30 листопада 2021 року. Зараз службу у ЗСУ несуть більше 200 капеланів з 10 релігійних організацій. Більшість з них представляють Православну церкву України. Один з принципів, на яких ґрунтується діяльність служб військового капеланства, їх рівність в незалежності від їхнього віросповідання. Саме тому духовну підтримку можуть отримати не тільки християни, але й іудеї і мусульмани.
Як казав наш головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, що діяльність військового капелана – це щире духовне служіння, здатне підтримати бійців, а іноді навіть врятувати. На моє глибоке переконання, я впевнений, що те, що професійне військове капеланство створилося та розвивається саме під час таких викликів та загроз, які є перед нашою державою, це є провидінням Господнім. Тому що без капеланів війську було би дуже важко.
Українські військові капелани здійснюють постійний духовний супровід під час військових операцій, але не тільки. Вони супроводжують навчання та підготовку майбутніх військовослужбовців, проводять заходи на підтримку ЗСУ. Але все ж таки найбільша потреба в них саме на фронті, який повністю міняє людину.
Коли ми живемо своїм щоденним життям, робота, дім, оце відчуття небезпеки, воно якби не так гостро присутнє. А коли ти перебуваєш в зоні бойових дій, коли під щоденними обстрілами, ось, коли гинуть твої побратими на твоїх очах, ось це відчуття небезпеки в тому, що все буквально будь-яку секунду може змінитися, може допомогти людині звернутися до Господа Бога, який єдиний, хто насправді керує траєкторіями всіх куль, снарядів, осколків, і сказати: я віддаю свою душу і тіло в твої руки, іду виконувати завдання, але покладаю надію на тебе.
До капелана воїни йдуть з різними проблемами. Хтось не поговорив із сім'єю, хтось скучив за дітьми, хтось втомився. Для кожного військовий капелан знаходить необхідні слова, в тому числі і яким має бути відношення до ворога.
Я вчу з 14-го року, я це просив увести у наші, коли ми творили цю структуру капеланства, щоб ми про це говорили, щоб зберегти у мобілізованого воїна і у військового взагалі людяність, що він є людина, і щоб не піддавався тваринному інстинкту. І коли бачу, що людина піднімає руки, здається, щоб відносився так до ворога, але який здається, який готовий визнати вину, і його треба прийняти, навіть якщо йому треба пробачити. Хоча я розумію, коли ви бачите свого побратима мертвого, а тут той, хто його вбив, піднімає руки, воно трохи... Але все ж таки присутність капеланства і це спілкування, воно дозволяє те, що людина міняється і готова пробачити, тільки якщо дійсно йде пробачення через покаяння, підняття рук, визнання.
Під час заходів капеланам були вручені військові нагороди. Отримав дар і музей Другої світової війни. Генерал-полковник Микола Балан подарував ікону, яку привезли з храму одного з прифронтових міст.